Севастополе, в тебе пропущений. Або як у тимчасово окупованому Криму почався оксамитовий сезон. Так званий губернатор міста заявив про ракетний удар по штабу Чорноморського флоту. За інформацією місцевих телеграм-каналів, на місці було чимало карет швидкої допомоги, а в лікарні забронювали 40 ліжок для поранених. Відомо також про одного загиблого військового Російської Федерації.
Пропагандисти вкотре назвали вибухи падінням уламків. Зазначу, у місцевих пабліках заявили, повітряну тривогу в Севастополі ввімкнули лише за півгодини після вибуху. Реакція кримців без сіна. Подивимось.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Збройні сили України підтвердили ураження штабу Чорноморського флоту Російської Федерації в тимчасово окупованому Севастополі.